Кліматичні умови Азовського моря, на відміну від Чорного, мають ознаки континентальності. Узимку над ним панує континентальне полярне повітря, яке надходить з північно-східними вітрами. Улітку переважають західні й північно-західні вітри. Середні річні суми опадів становлять 300-500 мм. Температура води влітку прогрівається до плюс 24, плюс 25 градусів за Цельсієм, а на мілководдях досягає плюс 32 градусів за Цельсієм. Узимку вода охолоджується від мінус 3 до плюс 3 градусів за Цельсієм. У грудні Азовське море зазвичай замерзає, наприкінці лютого лід тане.
Середня солоність води у Азовському морі становить 14 проміле. Проте цей показник поступово збільшується, пов'язане із забором води з річок Дон і Кубань для зрошування, що зменшує приток прісних вод у море. Збільшення солоності призвело до зменшення планктону, розмноження чорноморських медуз, які знищують зоопланктон, а відмираючи восени розкладаються. З процесом розкладу пов'язане зменшення кількості кисню у воді, що спричиняє загибель риби.
Водний баланс Азовського моря формують води річок, що впадають у море, а також атмосферні опади. Об'єм води, що надходить по річках Кальміус, Берда та Обитічної, складає 2 кілометри кубічних у рік. Завдяки Дону і Кубані море отримує майже 35 кілометрів кубічних води щорічно. З атмосферними опадами в море надходить майже 15 кілометрів кубічних прісних вод. У цілому щороку море одержує понад 50 кілометрів кубічних прісних вод, що становить близько 20% усього його об'єму.
Течії в морі рухаються проти годинникової стрілки, що зумовлено переважаючими вітрами. Чорноморська вода надходить в Азовське море через придонну течію Керченської протоки. Це протитечія поверхневим водам, що виносяться з Азовського моря в Чорне. Сьогодні стік води з Азовського моря в Чорне є переважаючим.
Органічний світ Азовського моря бідніший, ніж Чорного. Тут поширені червоні та зелені водорості, квіткові водні рослини тощо. Біологічні ресурси складаються з промислових видів риби. У опрісненій Таганрозькій затоці живуть лящ, тараня, судак. Оселедців, севрюх, осетерів називають прохідними.
оскільки вони зимують у Чорному морі, живляться улітку в Азовському, а розмножуються у водах Дону і Кубані. Морські види тюлька, бичок, хамса та камбала постійно перебувають у Азовському морі, де здійснюється їх промисловий вилов. Важливим заходом щодо відновлення продуктивності Азовського моря є розведення і випускання в нього мальків осетра, білуги, судака, ляща, тарані, рибця та інших видів риб.
Багато років тому Азовське море за біологічною продуктивністю перевищувало будь-яке інше море світу. Воно давало, наприклад, у 25 разів більше риби, ніж Чорне. Це було пов'язано з річковим стоком, який приносив величезну кількість біогенних речовин, необхідних для розвитку планктону, що в свою чергу сприяло розмноженню риби. З часом у море стало потрапляти дедалі більше шкідливих хімічних речовин зі зрошуваних полів та промислових підприємств.
Основними джерелами забруднення Азовського моря є промислові підприємства міста Маріуполя. Вони щороку скидають у море понад 800 мільйонів метрів кубічних стічних забруднених вод.